Гей, у чистому полі та зашуміла тирса, гей, та було ж нас доволі, а зосталось 300. Гей, та було ж нас 300, та усі шаблисті, дві душі зосталось, та й ті непаристі. Госа, хлопці, госа, понад берегами, тече річка кервавая темними лугами. Біжать ляхи до берега, да всяк сполошився, всі козаки повбиваті, а один лишився. Стоїть собі у човнику в постреляній свиті, стоїть собі проти неба, як один у світі. А не жалько ж йому вмерти, ніщо кулі ріють, тільки й жалько козакові мати постаріють. Стрілив ляшок, стрілив другий, стрілив чотирнацький. Чи він козак заворожен, такий чудернацький? Сам король прийшов дивитись, жабарями тьопа, понашевкувалось шляхти убивати хлопа. З карабинів ціляться, лігши на вали, гаркоту гармату в нього навели. А у нього ж ані шаблі булатної, ні пищалі семип'ядної, тільки й є що коса, та й та пощерблена. І де він її тут узяв? Чи не одняв у своєї ж смерті? Кидав би ти свою косу та й тікав би прічки, а він стоїть, косарює та й посеред річки. Човен хлебче водиченьку, зламалось весельце, цілять йому у личенько, цілять йому в серце. А він себе лясь по грудях та й по білім лицю, докучають комарики, гей, у косовицю. На що король, на що гордий, та й той здивувався, звелів стрельбу припинити, а тогді озвався. Виходь, кае, з тої річки, кидай косу тую, подарую тобі життя і шаблю золотую. А він косить, а він косить, човен углибає. Я вже, кае, ваша милість, о життя не дбаю. Може, вцілиш, ваша милість, в мене хоч тепер ти. Я вже дбаю, ваша милість, щоб по-людськи вмерти.
А один песький син з головою рудою, нирцем тихцем під водою підкрався, чаївся, жабуринням умився, козаку межі плечі ножем устромився. А він кає: й тобі, стерво, вбить мене не сила. Отдав смерті свою косу, а вона й скосила. Одним судилося впасти, як дерево в бурелом, а інші потрапили в пастку, і десь їх візьмуть в полон. Розбиті, сумні, розпорошені, бредуть до своїх родин. А я, переможений гетьман, сиджу тут, як перст один. Чи замолю свій гріх перед народом, що знову пекло в нашому раю? А я, мов риба з побілілим ротом, на той гачок на сволоці клюю. Це мій кінець. Душа у потолоччі, вже хоч співай Давидові псалми, болючі дні, безсонні мої ночі, усе ж було за нас, але програли ми. І щось змінити я вже не потрафлю. Сиджу в облозі смутку і сльоти. Зелений кінь з полив'яної кахлі копитом б'є у скроню самоти. Як там на вежі тому зброяреві? Чень до кісток пронизує сльота, провільгли стіни. В кам'яному чреві сиджу, як Йона в череві кита. А джура, що то молоде, набризжив чоботи і йде. Чого він тут, при гетьмані старому? Вже інший втік би у великий луг, а винесено свічку проти грому, сказала відьма. Виніс. Грім ущух. Але ж і літо, то дощі, то зливи, без дому, без жони, сумні мої літа. Дивлюсь на джуру, думаю, щасливий, дівчаточко для нього підроста. Рудий ручай по схилах воду хлебче, і протряхає стежка вже як де. Кажу йому: чого нудьгуєш, хлопче? Сідлай коня, вона ж тебе там жде.
Кажу йому: служив ти мені ревно, тепер іди, дай Бог тобі сім'ю. Відмовчується джура, а згадує, напевно, ту дівчину, як доленьку свою. Тютюн скажений похлинувся димом, гадюка обвилась у серце, як жало. Я теж кохав. Та доленьки і дива в житті у мене так і не було. Було у мене щастя полинове, красуня, пані, жінка, не дівча. На неї задивлялися панове усього Чигиринського ключа. Була як чад, в любові невтоленна, була як опік серця й чола. Ото колись одна така Гелена і до війни троянців довела. Щось трапилося, дим. А ні, то знову хмари. Пливуть, пливуть, пливуть. А й справді, наче дим. Оджевріло життя, клубочаться примари. Як був я молодим, як був я молодим. То хмари, як сади, то гриви, то перуки, а он і ті, єдині, хто простить. Мій батько проплива, схрестив на грудях руки, і матінка моя, лебідонька, летить. Мій батько осадив містечко Чигирин, що по загладах був уже травою. Я пам'ятаю батька не старим, і матір пам'ятаю не вдовою. І той наш дім на замковій горі, і дике поле за ярами й хащами, і Тясмин, де колись кусали комарі святого Афанасія сидящого. Ходив я з батьком у походи двічі, поліг мій батько у кривавій січі. Мене взяли в полон. 2 роки у Стамбулі ловив я кожну вість, яку несли прибулі. Як здумаю, було, не тямлюся від болю, що батько непохований лежить на полі бою. Як ті під Берестечком.
І скільки їх, Бог відає, та ворон, що їх знає, не раз на день провідує. Цієї фортеці мури кам'яні були колись лицарству за домівку і за твердиню в битвах, а мені вони уже як призьба для угрівку. Вже й міст запав, до скошених воріт дорога заростає кропивою, на схилах риє кольоровий кріт, і тиша тут здається гробовою. Та ще й отой тут лицар у стіні, і я на нього тут дивитись мушу, його свобода в кам'яному сні ніяк не може випростати душу. Отак вночі, буває, лежимо, у латах він, а я в своїй куверті, а я собі й думаю, а мо і він, і я, ми вже обоє мертві.